І ми не є глядачами, бо фронт цієї війни проходить через наш мозок. Кожну секунду ми стоїмо перед вибором. Дякувати Богу чи навпаки бути незадоволеним. Благословляти чи проклинати. Ми стоїмо перед вибором кожен день. Бути чесними чи говорити неправду. Красти чи не красти. Це все наша війна. Сьогодні ми впевнені, що якби не Господь, ні нас, ні нашої країни могло би вже і не бути. Тому, що би ми не переживали, нам завжди є за що дякувати Богу. Нам завжди є за що бути задоволеним. За дітей, які шумлять вдома, це значить, що у нас є сім'я. За посуд, який потрібно мити, отже, у нас є їжа. За килими, які потрібно пилисосити, вікна, які треба мити, труби, які забиті, отже, у нас є житло. За промоклі від дощу черевики, значить, ми можемо ходити. За пробки на дорогах, значить, у когось є автомобіль. За уроки чи іспити, до яких треба готуватись, отже, в нас є можливість здобувати освіту. За начальника, який постійно кричить, це значить, що ми здатні чути. За гору прання, значить, в нас є одяг. За сльози та посмішки, значить, ми ще відчуваємо. За тих, хто завдає нам біль, це значить, що ми можемо розуміти, що таке боляче, і не приносити біль іншим. Дякувати за втому наприкінці дня. Отже, ми можемо працювати на славу. За будильник, який будить нас ні світ, ні заря. Якщо вранці ви прокинулись і у вас щось болить, дякуйте, бо мертві нічого не болять. У мертвих нічого не болить. Дорогі друзі, цінуйте те, що маєте. Дякуйте Бога частіше, завжди радійте, за все дякуйте, бо така про нас воля Божа. Амінь. А у вас є за що дякувати Богу? Можливо, ви хотіли би подякувати Богу сьогодні? Давайте два-три слова, бажаючи. От хто хоче сказати: Господи, дякую за два слова, три слова. Давайте піднімемось і разом подякуємо нашого Бога. Будь ласка, бажаючи, два-три слова.
Я знаю, що моя земля палає зараз, моя маленька батьківщина. І я знаю одне, що я положив себе на Господа Бога, бо я все життя своє ложив на Господа Бога. Я благодарю за це, за все. Дякую, Батько мій Небесний.
Амінь.
Амінь.
Дякуємо за заповіді Його, дорогоцінні.
За любов, за милість Господню.
Амінь.
Дякую Господа, що Він терпів муки на хресті за нас, щоб спасти нас. Амінь.
Амінь.
За детей и внуков благодарим.
Амінь.
За віру, надію, за любов, яку Він іще дає нам сьогодні.
Амінь.
За слово, яке підтримує нас в цьому житті.
Амінь.
Дякуємо, що є що поїсти, є що одітися, що ми спимо спокійно.
Амінь.
За то, что Бог всепрощающий и любящий нас.
Амінь. Наш добрий милостивий Господь, ми хочемо подякувати Тобі, нашому Богу і Творцю, нашому найкращому другу, який дбає про нас щоденно. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти дбаєш про кожного із нас окремо, про нашу сім'ї і про нашу країну. Ми дякуємо, що Ти милуєш нас, і ми знаходимося серед живих. Ми дякуємо, що Ти даєш нам хліб щоденний і що ми своїми ногами змогли сьогодні прийти в дом молитви. Господи, сьогодні ми просимо Тебе, прости нас і помилуй нас. Прости наших дітей і помилуй нас. Навчи нас бути більше вдячними Тобі і одне одному. Господи, ми просимо, прости наш народ і зціли нашу землю. Ми молимось Твій захист, про Твій захист і про Твою охорону. Ми молимось про Твою милість. Ми просимо за всіх тих, хто сьогодні знаходиться е, на межах бойових дій. Ми молимось за тих, хто втратив своїх рідних і близьких, хто втратив своє майно чи житло. Господь, підтримай і благослови їх. Помилуй і пошли ангелів на зустріч, на допомогу. Ми молимося за тих, хто знаходиться на лінії вогню чи в полоні. Ми просимо, Господь, нехай живими вони повернуться у свої сім'ї. Помилуй і благослови. Ми дякуємо Тобі, Боже, за всі іспитання, які нам треба пройти. І ми віримо, що ми пройдемо їх разом з Тобою, нашим Богом, Отцем, Сином і Святим Духом. Амінь.
Амінь.